Рада вітати вас, дорогі друзі, на своєму каналі. І так, сьогодні розклад загальний, не відділяє жодного зодіакального знаку. Тема розклада – інформація, яку передає ваш рід. Сьогодні хочу зв'язатися з вашим родом і подивитися, що він хоче вам передати, сказати, про що попередити. Тому, дорогі глядачі, кому цікава така тема, хто відчуває міцний зв'язок з родом, хто, можливо, бачить сни, відчуває підтримку своїх предків, звертаєтеся молитовно в важких моментах і ситуаціях, і ви бачите, що вам це допомагає, тому що ваші рідні вас, до прикладу, бережуть і попереджають завжди про щось. Тоді запрошую вас на розклад, ця інформація буде вам корисна. І так, дивимось, я буду дивитися на двох картах, так повніше відкрию інформацію. Перше питання, хто ви для свого роду, щоб взагалі ви розуміли, чи, чи підходить вам ця інформація, чи ні. Далі, друге питання, що хоче сказати вам ваш рід? Це важливо, тому що, можливо, щось вам потрібно передати. І третє, про що попереджає вас ваш рід, на що вам треба звернути увагу? Це така підказка від роду. Четверта карта сьогодні буде як завдання для вас, тому що тут ми подивимося, що ви маєте зробити для свого роду. І дивіться, випали дві карти, ви бачите? І так, візьму ще одну колоду для того, щоб доповнити. Що ви маєте зробити для свого роду? Це важливо, тому що якщо ви будете мати зв'язок з своїм родом, ваше життя буде змінюватися, дорогі глядачі. І так, перше питання, хто ви для свого роду, доповнимо далі. Далі, що хоче сказати вам ваш рід, про що вас попереджають. Ну і завдання, завдання, що ви маєте зробити для свого роду. І так, дивимось, дорогі глядачі. Старший аркан відлюдник. Хто ви для свого роду? Ви людина, яка завжди освітить свій шлях. І, можливо, на вашому життєвому, на вашій життєвій дорозі непрості випробування, тому що відлюдник – це людина, яка по житті йде сама, яка бореться з сама ситуаціями, з обставинами. Ви досить глибоко сидите в собі, ви не вірите вже нікому, ви не довіряєте, ви закриваєтеся від усіх. Ось така самотність по житті у вас, але надзвичайно мудрі, тому що саме таке життя, саме такий шлях дав вам таку мудрість, і ви не покладаєтеся в цьому житті ні на кого, тільки на себе. Тому дивіться, дорогі глядачі, кому відповідає така карта, переходьте, залишайтеся далі на моєму розкладі, тому що відкривається потрібна для вас інформація. Так, і ще таке доповнення. І тут у нас єрофант. Це знову, це коли ви глибокі, коли ви мудрі, коли ви завжди знаходите ключ за допомогою свого розуму.
Тому що ви, знаєте, ви не конфліктна людина, ви взагалі вмієте мудро приймати рішення, вирішувати різні ситуації, знаходити способи. І я вам хочу сказати, що рід дуже сильно на вас покладається, тому що ви бачите, що ви не розраховуєте ні на кого, ви досить сильні, досить мудрі, досить розумні, і ви завжди знаходите вихід з будь-яких ситуацій. Так, дивимось далі. Перше, друге питання, яке я ставила, це у нас, що хоче сказати вам ваш рід, це важливо. Перша карта – п'ятірка жезлів. Не стійте осторонь якоїсь ситуації, вам потрібно показувати, чого ви хочете, навіть трішки боротися за щось. Тому що якщо ви залишитеся осторонь, то щось втратите. І от саме рід показує таку інформацію. Ви маєте більше показати хоробрості, сили. Ви взагалі вмієте приймати правильні рішення, ви не конфліктуєте, це дуже добре. Але я вам хочу сказати, є ситуації, коли від вас вимагають просто рішучості, якоїсь сили. Ви маєте це показати. І це, звісно, не конфліктувати, але, звісно, не лишитися осторонь. Розумієте, ви маєте заявити про себе. Ось що хоче вам сказати ваш рід. І друга карта – двійка пентаклів. Знаєте, все у вас буде легко, все у вас буде добре. Я вам хочу сказати, що по цій карті можна описати ваші фінанси, те, що вони будуть легко до вас приходити. І, можливо, у вас зараз є саме така ситуація, коли ви за щось будете боротися, коли вам щось потрібно подвоїти, збільшити навіть, я би сказала. Але не стійте осторонь, тому що втратите таку можливість. А це для вас надзвичайно важливо, тому що рід не, не приходить просто так. І ця інформація теж відкривається для чогось, дорогі глядачі. Далі, про що хоче й попередити ваш рід? Яку інформацію дає, зрозуміло, про що попередити. Потрібно не зупинятися, тому що ви бачите, рицар Пентаклів – людина, яка завжди працює над собою, яка себе розвиває, яка пізнає для себе щось нове, людина, яка не готова зупинятись. І як тут я сказала, ви завжди знаходите вихід з будь-якої ситуації, головне просто не зупинятися. Хочу вам сказати, що ця карта ще й показує, що у вас все буде добре, і неважливо, що там у вас зараз відбувається, рід з вами, і він хоче вас підтримати саме інформаційно, розумієте, надати вам крила, надати вам віру в те, що все буде добре, якщо ви не будете зупинятися. Ви будете розвиватися в фінансах, ви бачите, у вас є можливість збільшувати. Якщо вам зараз на щось не вистачає, якщо у вас зараз якийсь важкий в житті період, то все буде у вас змінюватися, тому що головне не зупинятися, робіть, що робите, і не зупиняйтеся, розвивайтеся з кожним днем. І так ви досягнете бажаного. І друга карта – трійка жезлів, коли вам потрібно як ніколи подивитися в своє майбутнє. Тому що, ви знаєте, якщо ви зараз будете розсіювати свою увагу, якщо ви зараз не будете боротися за те, чого ви хочете, ви втратите все. І тут важливо, ви бачите, тут важливо взагалі показати себе. Ви подивіться, тут у нас жезли, і тут жезли, тут у нас пентаклі, і тут пентаклі. Як гарно карти описують взагалі стан, за що вам потрібно боротися. За місце під сонцем, розумієте, за якусь для себе легшу роботу, легшу ситуацію, тому що ви маєте сфокусуватися на майбутньому, чого ви хочете, і тільки тоді для вас будуть відкриватися якісь нові можливості. Зараз головне не втратити шанс, не стійте осторонь, поборіться за себе, покажіть свою думку і те, чого ви хочете. Ну і давайте подивимось завдання, які завдання для вас поставив рід, що вам потрібно зробити для того, щоб у вас все було добре. І ви бачите, я витягнула сьогодні дві карти. Знову, подивіться, знову двійка пентаклів. Ви бачите самі, що ця карта показує, що якісь гроші до вас не можуть потрапити, можливо, і вам за це потрібно вхопитися. Дорогі глядачі, що саме от фінансова сторона у вас зараз як ніколи, можливо, потребує збільшення. І ви знаєте, що вам потрібно зробити, це використати будь-які можливості для того, щоб подвоїти, для того, щоб збільшити. Тому що ваш рід, можливо, показує, що ви заслуговуєте уже на щось краще, тому що пройшли досить багато і взагалі по старшому аркані Єрофант не завжди мали гроші. Ваша фінансова частина завжди, можливо, в чомусь і страждала. І от тепер, ви знаєте, тепер ви заслужили, тепер ваші фінанси мають тільки збільшуватись, і ваш рід показує, що за це потрібно боротися. Тому яке завдання? Завдання взяти це в свої руки, завдання за це поборотися, не втратити таку можливість. І ви бачите, ви переможете. Подивіться, четвірка жезлів показує, що ви будете святкувати якусь перемогу. Ви щось придбаєте. Тобто вам за щось потрібно поборотися. Розклад є загальний, для кожного програється по-різному, але те, що ви досягнете бажаного, те, що вам вдасться святкувати якусь свою перемогу, свій успіх, це однозначно. Тому таке для вас завдання – тримати це в руках, тримати це під контролем і не втратити можливість щось змінювати. І ви бачите, що, як я вже казала, що рицар Пентаклів взагалі тут програється. Головне не зупинятися, дуже багато чого залежить від вас, і, можливо, ви як ніколи хочете зупинитися, залишити все, не вимагати нічого, тобто якось вам важко, можливо, всередині, духовно, і ви вже хочете опустити руки, ви вже хочете здатися, ні за що не боротися.
Але що я вам хочу сказати, що паж жезлів, не жезлів, а пентаклів, вибачте, що рицар пентаклів показує мені, що потрібно за це боротися, що потрібно щось розвивати. І ви бачите, що ця веселка над вашою головою обов'язково з'явиться, що ви будете святкувати якусь для себе перемогу, що у вас буде все добре, ви будете радіти і насолоджуватися моментом, що ви досягнули бажаного. Тому, ви знаєте, сьогодні такий взагалі цікавий розклад, тому що, можливо, ви вже хочете опустити руки, хочете зробити крок назад, не розумієте, чи взагалі щось буде з того, і не маєте якоїсь внутрішньої впевненості в собі. Але, дорогі глядачі, інформація, яку передає ваш рід, вона точно для вас. І якщо ви відповідаєте критеріям, які я описала на початку розкладу, то навіть не сумнівайтеся, що ця інформація для вас, не сумнівайтеся в тому, що ця інформація допоможе вам досягнути бажаного і радіти, радіти таким фінансовим уже моментам, яких ви заслуговуєте. Тому, дорогі глядачі, тільки вперед, бажаю вам успіху, досягайте бажаного, боріться за себе. Я знаю, що ви не конфліктні, але якщо ви чогось хочете, пам'ятайте, як я казала на початку розкладу, ви обов'язково досягнете бажаного, ви знаходите вихід з будь-якої ситуації, тому що ви сильні, мудрі і не час зупинятися. Бажаю вам всього хорошого, нехай ваш рід завжди вас оберігає і буде поруч. Сьогодні інформація відкрилась для того, щоб ви щось змінювали, для того, щоб ви не втратили шанс і для того, щоб у вас все було добре. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі і підписки. Надзвичайно приємно працювати для вас. До нових зустрічей. Ваша Надія в краще.